Привіт! Сьогодні розглядаємо такий сервіс, як Google Keep або Нотатки. Зберегти, знайти його легко, ми переходимо в, через дев'ять чарівних крапочок наших, так, заходимо на сервіс Google Keep. І ось тут у вас з'являється вікно, е, власне, створення нотатки. Заходимо в неї. І, наприклад, давайте, ну, наприклад, створимо конспект лекції. Тобто там, де назва, ми пишемо тема дев'ять десять. Тема називається «Роботи, класифікація та сфери призначення». І поставимо дату, нехай буде нуль дев'яте двадцять другого. Так, власне, першу нотатку ми вже з вами зробили. Тепер ми переходимо до нашої конспекту лекцій, наша е, тема, і нам потрібно виписати всі терміни та визначення, що відносяться до цієї теми. Копіюємо, наприклад, переглядаємо, знайомимося зі змістом і пере... бачимо термін робот, це автоматичний пристрій, призначений. Копіюємо його, додаємо в нашу нотатку. Натиснули Enter. Знову переходимо в нашу презентацію, шукаємо наступний термін. Ось, наприклад, наступний термін про робота-гуманоїда. Копіюємо, виділяємо контрол С. Повернулися в нотатку, зробили контрол В. Знову ж таки повертаємось, далі робимо побутові роботи, да, там, знаходимо наступне визначення і скопіювали. Так само ми тепер, щоб легко не потрібно було десь шукати теоретичний матеріал, скопіюємо ю ар ел-адресу як джерело даної інформації. Скопіювали, додали. Тепер можна додати власне зображення. Відкриваємо копіювати зображення, контрол В. Ось у вас завантажується ще й зображення. Тепер, щоб у нас ця пара була, ця, цей конспект лекції був відносився саме до інформатики, його легко було знайти, то ми робимо, що натискаємо ось тут на панелі внизу, ми натискаємо три крапочки, відкри-, додати мітку і обираємо до якої, тобто обираємо нашу тему інформатика, наприклад, другий курс, і до теми роботи.
Ось такі. Все ми додали з вами нашим нотатку. Тепер, якщо ми перейдемо на бічні панелі, якщо ми перейдемо, ось тут, які у нас нотатки існують, наприклад, там інформатика, да, там оберемо другий курс. Ось дивіться, у нас ця нотатка попала в цю рубрику, в цю мітку. Так само, якщо ми будемо шукати теми, нотатки, що відносяться за темою роботи, ми так само перейдемо і бачите, так само ця нотатка, вона є і в цьому розділі за цією міткою, і ще інші нотатки. Крім того, ми з нотатками можемо робити наступне. По-перше, ми можемо додати сюди співавтора. Тобто будь-кому надати доступ іншій людині для того, щоб вона також мала змогу редагувати цю вашу нотатку. Вводимо просто електронну адресу. Ми можемо змінити колір фону, наприклад, ось таку. Ми можемо, он, бачите, ось так вона буде виглядати, наприклад, ми змінили її колір. Тобто ось цей колір можна змінювати, наприклад, це або за кожною окремою дисципліною. На математику один колір, на інформатику інший колір, на біологію там, третій колір тощо. І так далі. Знову ж таки, ми зможемо, якщо ми ще побачимо, тобто ми можемо додавати сюди зображення ще будь-які. Наприклад, я додам, що це у нас Google Keep, ще одне зображення. Тобто, бачите, воно вже додається сюди так само. Крім того, ви можете зробити копію, додавати мітки, видаляти цю нотатку. Можна додати малюнок, який ви, наприклад, від руки щось, да, ми хочемо написати, там якесь плюс А там, помножити на Б. Так? Тобто ось таким чином ми можемо додавати наші зображення, рисунки, і ось у нас виявляється конспект, зберігається. Ще один вид нотаток, який існує, це у нас є, наприклад, список. Тобто ми можемо, наприклад, натиснути «Купити в магазині». І просто складаємо хліб, морква, хай буде там молоко, Додали до списку. Додати нагадування. Нагадування ми можемо обрати за часом, тобто обрати тут, да, якийсь вибір, або обрати місце. Тобто, наприклад, якщо ми заходимо в магазин Горішні Плавні, А Т Б Маркет, і ось у вас є адреси, да, магазинів. Тобто, коли ви заходите в той магазин, він вам видасть нагадування, що саме е, це потрібно там купити. Закрити. Ось у нас наша, ми переходимо в загальне, і ось у нас тут всі нотатки, які ми зберегли з вами, ось вони зберіглися.